Звіт про виконання проекту із дисципліни менеджмент проектів програмного забезпечення. Отже, тема мого 74-го варіанту – це розробка гри «Монополія» для платформи Android. Початкова ціль проекту – це розробка даного продукту у місті Одеса за 3 місяці та 8 тисяч доларів. Для проекту я розробила вичерпну специфікацію вимог, основними елементами якої є мета, обсяг, сфера застосування, класи і характеристики користувачів, специфікація функціональних та нефункціональних вимог, вимоги до надійності й безпеки, а також робоче середовище. Серед ключових елементів специфікації вимог є словник термінів. В першу чергу визначила такі поняття, як гравець – це особа, яка створює обліковий запис для входу в додаток і може використовувати його функціональні можливості. Системний адміністратор – це людина, яка здійснює адміністрування системи та вносить зміни на серверах монополії. База даних монополії – це сукупність всіх даних про користувачів та адміністраторів, які авторизовані у системі. Ігрове поле – спеціальне місце на екрані, яке обладнане відповідно до правил гри. Клітинка – квадрат на ігровому полі, на який потрапляють гравці, та чат, у якому гравці можуть спілкуватись між собою, обмінюючись повідомленнями. На даному слайді я навела перелік основних вимог, ролі, характеристики користувачів. Далі я визначила сценарій використання та діаграму use cases для процесу реєстрації та авторизації у системі. Також я описала алгоритм самої гри, для повноцінної реалізації якої система повинна надавати користувачу такий функціонал. Це, перш за все, ввести інформацію про гравця, перейти з клітинки на клітинку, придбати обмінну клітинку, витягнути карту, підкинути кубики, заплатити оренду, купити будинок, торгуватися, піти у в'язницю, вибратись із в'язниці. І також для кожного елементу даної діаграми я створила власний сценарій використання із його передумовами, основним потоком та альтернативними потоками. Як бачимо, всі 15 варіантів використання визначені. Ось, наприклад, торгуватися. Серед передумов те, що це черга гравця, гравець не підкинув кубики. Основний потік. Гравець може попросити іншого гравця продати обмінні клітини. Якщо гравець хоче торгувати з іншим гравцем, він натискає кнопку «Торгівля», з'являється діалогове вікно Trade Property, і гравець вводить продавця, з яким він хоче торгувати, клітинку, яку хоче купити, та суму грошей, яку він хоче заплатити. Потім з'являється інше діалогове вікно, щоб запитати продавця, чи він згоден з угодою. Продавець натискає «Так» у діалоговому вікні, клітинка продається гравцеві за цю суму грошей. А якщо гравець натискає кнопку «Скасувати», тоді діалогове вікно закривається, угода скасовується. Якщо у гравця недостатньо грошей, то угода теж скасовується.
Далі планування розробки проекту продовжило створенням Product Backlog або журналу продукту. У процесі розробки цього артефакту Scrum я визначила функціональні властивості програми та інші завдання, які розробники-тестувальники повинні виконати у процесі розробки системи. Для елементів журналу продукту я придумала і реалізувала їх ID, назву у вигляді короткого опису, пріоритет або ж важливість, як представити та примітка. Отже, серед основних завдань це обговорення концепції гри і основних рис, складання сценарію гри загального сюжету і окремих подій, створення базової ігрової механіки, дизайн інтерфейсу, візуалізація та анімація персонажів, об'єктів, фонів, текстів, проектування структури бази даних, її створення, підключення, портування вихідного коду модуля реєстрації та авторизації у систему, розробка основного функціонального модуля для реалізації гри, перевірка сумісності вихідного коду з операційною системою Android, додавання всіх необхідних звуків та шумів, які можуть знадобитись у грі, тестування з'єднання з базою даних, створення чату, синхронізація додатку з іншими пристроями користувача, шифрування персональних даних користувача, повне тестування системи, виправлення помилок після його тестування, повторне тестування та сертифікація додатку. Наступним етапом була оцінка приблизної кількості часу у вигляді ідеальної людини годин, тобто за скільки часу одна людина рівня middle може виконати поставлене завдання. До уваги я взяла розробку, тестування і також для деяких специфічних завдань виділила додатковий час для виправлення виявлення помилок і певних форс-мажорних обставин. Отже, estimation у нас представлено у даній колонці. Далі одним з важливих завдань в менеджменті проєктів був правильний поділ елементів журналу продукту на спринти. Команда наша отримала 3 місяці для завершення проекту відповідно до методології ведення проектів Scrum. Найменша тривалість спринту становить 2 тижні, а найбільше 1 місяць. Через порівняно великий час виконання проекту ми розділили його на 5 спринтів тривалістю 2,5 тижнів, тобто 13 робочих днів. Оцінка кількості людей для реалізації проекту. Отже, серед доступних розробників у нас наявні 2 сеньора, 2 мідла і 3 джуніора, 1 мідл-тестувальник і 2 джуніора-тестувальника. Ми визначили прогнозований фокус-фактор кожного учасника команди і за допомогою формули продуктивність дорівнює тривалість спринту помножити на фокус-фактор визначили продуктивність всієї команди протягом одного спринту. Ми зробили висновок, що команда, яку ми маємо на даний момент, може впоратися з завданням набагато швидше, ніж заплановано, і якщо у команді залишити лише одного мідл-розробника, він зможе реалізувати всю систему з усіма функціями у період розвитку і з достатньою кількістю додаткових 1,5 днів для правильної оптимізації та форс-мажорних обставин. Також за формулою 4 розробники 1 тестувальник нам достатньо лише одного джуніор-тестувальника.
Далі ми перейшли до визначення вартості проекту. Згідно з даними сайту DOU.ua ми навели такий обсяг заробітної плати розробників для міста Одеси, визначили загальну суму і виявили, що це перевищує допустимий бюджет проекту на $200, тому із клієнтом була погоджена необхідність його збільшення. Далі ми вже безпосередньо перейшли у планування проекту в нашій системі YouTrack. Ми створили ролі розробник, тестувальник, власник продукту та скрам-мастер, надали їм відповідні дозволи і згодом створили нових користувачів, назначивши їм відповідні ролі. Таким чином, я отримала команду з різним рівнем доступу до проекту. І також хочу зауважити, що більш детальний покроковий процес наведений у звіті. Наступним кроком було створення спринтів тривалістю 2,5 тижні. Після того, як всі спринти було створено, додала завдання, які були визначені раніше в журналі продукту, зазначивши виконавця, статус, пріоритет, прогнозовану кількість днів виконання. Як результат отримала розбитий артефакт Product Backlog на декілька Sprint Backlog. Для всіх створених раніше завдань я вказала фактичну тривалість виконання і на їх основі створила діаграми Ганта для кожного спринту. Порівнявши результати діаграм з часом, відведеним на виконання кожного спринта, можна зробити висновок, що час виконання усіх завдань був майже таким, як передбачалось, без жодних значних похибок спринти завершились вчасно. Під час виконання п'ятого спринта у нас виникла затримка тестування у 2 дні через проблеми з апаратним забезпеченням. Але оскільки попередні завдання спринта завершили швидше через значний прогрес, безпосередньо проект було виконано вчасно, розпочато 12 вересня і завершено 9 грудня. Тривалість проекту 3 місяці. Оцінка ризиків. А як ми пам'ятаємо з попередньої лабораторної роботи, початок тестування затримався на 2 дні через проблеми з апаратним забезпеченням. Тестування відбувається у п'ятому спринті, під час якого необхідно зробити 13 Stories Point. Продуктивність нашої команди для одного спринту становить теж 13 Stories Point. Проблеми з апаратним забезпеченням можуть бути виявлені та виправлені іншим учасником команди завчасно чи на вихідних безпосередньо до початку тестування, що дозволяє уникнути затримки. Враховуючи 1,5 днів, які виділені на форс-мажорні обставини і значний прогрес у виконанні попередніх спринтів, а також невикористаний час, який був виділений для несподіваних проблем і виправлення помилок для конкретних Stories Point, це заощаджує нам ще мінімум 4 дні. І навіть якщо початок тестування затримається на всі 5 днів, команда все ще матиме змогу виконати всі завдання, і тому ми залишаємо минулу версію журналу продукту, де проект має всі шанси закінчитись успішно, вчасно та якісно. І до того ж, дата завершення останнього спринта 9 грудня, а всього проекту 12 грудня. Тому за необхідності команда може використати ще 2 вихідні дні для завершення проекту. Висновок. Проект розробка гри «Монополія» для платформи Android із великою ймовірністю буде завершено успішно, оскільки наша висококваліфікована команда має достатньо часу та ресурсів.